На місячній доріжці зустрілось дві душі, одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загибла в бою, а інша немовляти, народженого в раю. Та так би розминулась, але душа бійця, на іншого зирнулась, знайоме, що знеця, сказала: Гей, <кхи> hey, мій анумо, хлопчисті, а як ім'я, речі, мотосинки твої. Душа же немовляти була, як чистий сні. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь Галена, таке її ім'я. Ось ось народить сен, а сенний то я. мене на землю влети, Господь благословив, я маю мародитись темпова. Та обіця спитала майбутнє немовля. Вона ще з мене не мала що то таке земля. А той боєць повторював ім'я то, то, що у дружина чекала, немовля. Спили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки, Весілля і навчання, і пристрасті, потім. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв від жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, країну зло прийшло. Галини, очі сині, зробилися мов Не йди, вона просила. Бо смерть гуляє там, скілько вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзі я покину, який же я козак, я гляну в очі сину, що з'явився в цей рік, скажу, що в злу годину за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім послів спину і запах полину. Згадав воїти стрімку, і до немовля сказав. Ти бережи Галину, що краще буде з нам. Пробаж мені, дитину, вас мамою підвів. Та буде я невпинно з тобою з перших днів. Дивитися з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти й сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час ти життя, а я прикрию спину, тобі і знебуття. На місячній доріжці непинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось против. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хто свини йти убій. Але допоки серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.